Морально я був готовий. Тобто це, це вже далеко не перший рік війни, і був, звісно, цей, ця дилема в голові, да?
Угу.
Тобто люди воюють, друзі воюють, от, а ти як би сидиш в тилу і там займаєшся, нехай навіть займаєшся а, корисною справою, комусь допомагаєш, там, а, допомагаєш там, економіці.
Угу.
От, а, тим не менш, зрозуміло, що внесок абсолютно різний. От, і жертву, яку приносять люди, абсолютно різні, і там тилові якісь задачі, вони ніяк не, не порівняні з тим, що відбувається на фронті. Тому морально я, певно, був готовий. Єдине, що я, ну так, переклав цю відповідальність на державу і чекав, коли держава мене покличе.
Угу.
От, буквально прийде і покличе. От, повістки немає, я не приходив.
Угу. Угу.
Але коли це сталося, то не було жодних сумнівів, там, не знаю, різні люди там пропонували, може, давайте домовимось, може, ще щось. От, таких думок не було, я зразу такий, ні-ні-ні, відмовляємося від цього всього. І, ну, краще спробувати принести користь зі своїми знаннями в армії, ніж там, як наслідок своїх знань грошима домовитися і не йти в армію. Ну, це моя особиста думка.